Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І перед нами наступна легендарна мега-аномалія Бульба. І зараз ми будемо здобувати артефакт з цієї аномалії. Після оцінки місцевості я вирішив, що краще всього це буде робити ось від цього ескалатора. Тому що тут більше всього предметів, за які можна сховатися. А так як вона притягує до себе усе, то і нас теж притягує. Скакуємо сюди воду. Сховаємося від цієї служби. Як тільки вона тікаємо до машини знову. Хватаємо артефакт і тікаємо. Так, дочекаємося наступного разу. І одразу за камінець. І знову ховаємось. І знову за камінчик. І знову ховаємось. І виходимо з зони дії цієї аномалії. Так, тепер подивимося, що собою представляє артефакт. Це у нас дивний м'яч. Дитячий м'ячик неочікувано важкий. Здається, що доки він споряджений, кулі завдають менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо. Тобто він щось по типу маминого намиста з оригінальної тіні Чорнобиля, що захищає від пуль. Тоді це дуже добре. Ось так, друзі. Ми здобули ще один легендарний артефакт. І йдемо шукати інші легендарні артефакти, а я вам кажу до зустрічі.